Всіх вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat, з вами Ганна. І сьогодні я хочу прозвітувати, що ж я визволила в ході тижня визволення спиць та гачка. Перш за все, я хочу подякувати організатору цього проєкту Олені Бугановій, тому що дійсно такий темп, формат роботи, він дисциплінує, він змушує не лінитися, а брати зайвий раз до руки роботу і хоча б декілька рядків зайвих, але зробити. Ну, на жаль, з 5 заявлених проєктів в мене вийшло довести до кінця тільки 4. Давайте я почну з цього. Але в мене є наступний стимул, тому що я заявила, що буду брати участь у шаленому тижні стартів. І ці спиці мені будуть дуже до вподоби, щоб пов'язати нові шкарпетки. Тому ці шкарпеточки я хоч як, але я змушена їх доробити буквально день-два. Ось, і я хочу сказати, що це пряжа Drops Fabel. Ну, така вона не м'яка, якщо порівнювати з Alize Artisan, Alize Comfort Socks. І я все ж таки на двічці зробила такий шматок за тиждень роботи. І, ну, це не єдиний мій проєкт. Зараз покажу, що відбулося з іншими проєктами. Ну, так от мені буквально залишилось 20 рядочків і закрити петлі. Ну, тиждень стартів, я сподіваюся, мене простимулює. Далі я зв'язала чоловікові шапку. Тепер це візерунком, який використовував у своїй роботі Стівен Вест, відомий Скандинавський дизайнер, здається, так? Ось я маркерочка поставила. Ну, не кожного дня я не підключалася чомусь. От мені хотілося показати в дебютному тижні визволення спиць та гачка, саме що в мене вийшло довести до логічного завершення, ну, навіть вже попрасувати, ховати кінчики. От такий капелюх. У мене шапочка вийшла. Ось. Моточок пішов. Ну, я думаю, що це на 100 грам 300 метрів. Китайська пряжа, я вже казала, їй дуже багато років. Це, мабуть, років 15. Залишок був після светра, вже і светр зносився, треба щось зв'язати інше, вже він попраний, розпущений, лежить, чекає. Ось, але ну, така вийшла в мене. Ну, тут за другим чергуванням візерунку вже я закріплю, зробила закриття шапочки. Ось такий оливковий колір. Так, це перша до кінця готова робота. Наступні два проєкти, які я завершила, вони поїдуть, я сподіваюся, у вівторок. Я віддам їх волонтерам. Це шкарпетки для наших воїнів. Значить, в мене було відв'язано лише, так, зараз, слухайте, я вже не пам'ятаю. Так, була відв'язана перша шкарпетка. Чи так? Ні, воно було розпочато оця частина. І оце я все зв'язала. Це четвірочка спиці. Невідомі науці фірми шпиці. Ну, це їм років 10. То десь я вже четверту загубила, ну, сподіваюся, знайду. П'ята загубилася рік тому. Десь четверта вже я, мабуть, просто, ну, спішила до вас зняти відео і десь її не прихопила просто. Ці шпиці підуть мені у наступний проєкт, у шалений тиждень стартів. Березень, я вважаю, можна 4 комплекти шпиць ще для шкарпеток використовувати, тим паче, що хлопцям потрібно. Так, це таке у мене поєднання сіверяночки та YarnArt Baby. Ну, такий легкий, легенький-легенький візеруночок, кому цікаво, пишіть схему, кину. А, вона в мене є. Я її не використовувала. Я її не використовувала. Це дійсно, якщо треба, я схему кину. Так, наступні шкарпетки. Так, тут у мене було відв'язано оця шкарпетка. Ось так. Слухайте, я вже забулася, поки в'язала, що я тут робила. Та одна шкарпетка, я її змушена була, ну, завершувала. Да, склероз це така. Да, тому що позавчора я в'язала цю, все, я пригадала. Так, значить, було оце зроблено. І шкарпетку ще четвертинку я зв'язала за тиждень. А хлопцям підуть такі трошки веселенькі, тепленькі. Клас. Там і ангора, це сіверяночка Еко, там мені цілий дали величезні клубки синьої вовни, такої м'якенької. Я попрала її літом. Ну, от, знову літо, знову почнеться. Так, це ще з перших шкарпеткових, і я для щільно, ну, щоб була одної товщини ниточка, я додала ще там акрилові залишки, буквально потрошки. Це був светр з хенду, теж з якісь я собі там жакардові шкарпетки з нього плела, і тут уже це оце синя нитка, що використовувалась у поєднанні з сіверяночкою. Тобто такий мікс вийшов, теплий, мікс теплий, такий, мені приємно було руку туди просувати. Так, і ще останній. Це для інстаграму.
Такі шкарпетки. От візерунок на ці шкарпетки є в моїй заявці на лютневий тиждень стартів. У відео я фотографію так прямо на кадр поставила, що якщо, ну, кому цікаво, будь ласка, шукайте і беріть. Воно, ну, ці візерунки легкі, це якось мені потрапило, ну, в Facebook, це така взагалі унікальна річ, що іноді трапляються дуже цікаві візерунки у групах, я в дуже багатьох групах знаходжусь, і іноді так відкриваєш і зберігаєш, зберігаєш, зберігаєш різні. Оце у мене така потрапила купа візерунків. Ось такі вийшли вони. Це пряжа вівчарі. У мене ще залишилося 3 кольори, буду працювати далі. Наступного місяця, ну, десь сьогодні зніму вступ у шалені тижні стартів, подивитись, що я там з трійкою буду робити спицями. Тобто я, як правило, в'яжу четвірка, дві четвірки, трійка і двійка. Оце у мене 4 комплекта спиць. Я намагаюся зробити, ну, четвірка навіть у мене цього місяця, ну, як правило, 4 пари на четвірці виходить за місяць. Я вже просто знімала попереднє відео з попередніми двома парами. Ось, і вони, ну, звісно, швидше визволяються. Це трієчка теж, ну, двійка, я вже сьогодні тут була форс-мажор, треба було в музей йти, чергувати, проводити екскурсію. Паралельно я там десь під столом намагалася в'язати, щоб на відеокамері не було дуже видно, тому що у нас спостереження відео йде, і з тим, що хто робить, і взагалі що відбувається в залах, в холі. Тому, так як я сиділа в холі, то я була під пильним наглядом охоронця. Але я все одно встигла трошки пов'язати. Так, ось такі шкарпетки. І це все по звіту за шалений тиждень стартів. Ще раз дякую Олені Бугановій. Це справжній такий ковток натхнення, ковток свіжого спілкування, І дивлюся дівчаток, дуже цікаві моделі, і трапляються навіть дещо так у планах собі щось пов'язати виникає для своєї родини. Будь ласка, я залишаю під цим відео посилання на тиждень визволення всіх дівчаток та хлопців навіть, які брали участь у цьому проєкті. Приходьте, дивіться, є на що подивитися, є гідні роботи. А ми зустрінемося з вами в наступних відео. Дуже буду вдячна лайкам, коментарям. Будь ласка, пишіть, дивіться. До нових зустрічей!